Вітаю усіх! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я вирішила все ж таки нарешті а, зробити відео у форматі такого відеовлогу. Як то кажучи, розмова ні про що та про все одразу. Та на е, фоні хочу вам ще показати розпаковку ось такого цікавенького наборчику. Мені дуже сподобався цей набір за дизайном, дуже красивий дизайн, такий сови. Е, і м, фірма, м, англійська фірма, виробник цього набору. І я такого виробника, відверто скажу вам, не знала, ну, буду знати зараз. Тож давайте подивимось, що <clears throat> в цьому наборі є, та, може, поговоримо з вами ще на якісь сторонні теми. Я довго винашувала тему, як робити відео у форматі так званих вишивальних вечорниць. І просто записувати якісь пісні окремо – це щось не те. Окремо записувати влоги також не те. Проте я придумала, що буде якась вишивка, якийсь влог про все різне. І буде, може, у кінці якісь пісні українські також. І це і буде формат таких так званих вишивальних вечорниць, що зробить їх не схожими на, просто, на простий звичайнісінький влог. Я сама люблю дивитися відео. <clears throat> Теги теж люблю і відповідати, і дивитися, проте я е, люблю відео, які більш такого імпровізаційного характеру. Це, мені здається, цікавіше. А, дуже порадувало, що голка йде така, Джон Джеймс, вона класна. Мені подобається якість таких голочок. Я купила ще п'ять, щоб, щоб пошити саме цими голками. Не купила упаковку поки що. А якщо ці п'ять зайдуть, дуже зайдуть, то куплю собі і цілу упаковку. Іде така інструкція англійською мовою до такого наборчику. Я таких наборчиків і не бачила раніше. Ось у Наташі побачила та вирішила купити. До речі, в Наташі є декілька ще таких наборів цієї фірми. Якщо вам сподобаються комплектуючі, у інфобоксі ви побачите посилання на її канал. Ниточки а, теж дуже гарної якості. Схема, хоча нема в, са- в сазі, мабуть, і в іншій програмі, в електронній схеми, буду вишивати на, по бумазі. Для мене це нічого страшного, не трагедія, як то кажуть. Бачите, які класні значки. Тож вони дуже-дуже великі. Мене це влаштовує. Схема чорно-біла, мене теж це влаштовує, це мій улюблений формат схеми. Тканина Zweigart дуже якісна. Мені подобається, до речі, тканина Zweigart, і рівномірки їхні подобаються, і Belfast мені дуже подобається. Що відрізняє Zweigart від інших тканин, те, що є з правого боку така ось, бачите, нитка. Зараз я примірю, які п'яльця підійдуть до цього процесу. Мої улюблені Q-Snap, і вони, мабуть, і будуть. Оці шестикутникові я ще на них нічого не вишивала, проте буде якийсь маленький процес обов'язково одного разу. Проте сови будуть поки що на, <clears throat> на Q-Snap. Q-Snap – це, до речі, мій улюблений формат зараз на даний момент. <clears throat> Ще подобаються дуже круглі п'яльця від Hello, Туреччина виробник. Такі вони яркі та також класні. Вони дуже класно тримають. Зараз я вишиваю Mill Hill на них. Мені залишилось дуже мало, мені залишилось тільки бісер попришивати. Ось я його і попришиваю. <clears throat> Вибачте, <clears throat> такий формат, що дуже багато процесів підійде до таких ось, до таких нурге. І середні якісь, і маленькі навіть іноді, і Dimensions великі можна на них вишити без проблеми. Середні також можна вишити. Нитки такі, бачите, які кольори. Ну, захотілося мені щось розпакувати таке блискуче, яскраве, я не знаю, коли я вишию, проте зазирну, е, зазирнула в схему та побачила, що там дуже-дуже багато, <clears throat> дуже багато блендів. Ну, нічого страшного. Е, це для нас не новина бленди. І поки я вимірюватиму, як ви побачите, як я організовую цей процес, на камеру це важко дається, особливо коли ти робиш паузу у блогерстві, коли вже знімаєш, знімаєш відео багато, ти вже якось руку собі набив. Я дуже хочу повернутися до ведення мого каналу. Я вже казала це в попередніх відео, я знаю, проте якось часу бракує, завжди бракує часу на ведення каналу двічі на тиждень, хоча б як це в мене було раніше. Ну, сподіваюся, що зміниться обставини, зміниться Брак часу – це не єдина проблема, чому я не веду канал, якось нема натхнення, якось якісь складнощі, якісь там, якісь душевні негаразди. Ну, українці це знають, це <clears throat> не новина. Тобто для нас і особисті деякі такі речі, ну, то таке, в кожного в житті є своє. І, до речі, <laughs> дам вам пораду. Ну, це дуже важко цією порадою скористатися, проте навіть я сама не можу скористатися. Творчість не треба кидати, не треба відкладати через негаразди якісь, треба навпаки робити, тому що, тому що ситуація це не змінить, нічого з цього не міняється. А так, ну, це допомагає, скажу вам точно, це допомагає. І коли люди порівнюють творчість рукоділля, коли порівнюють його з психотерапевтом, це десь близько. Я вам скажу так, як людина, яка має обидві досвіди, то скажу вам, що це дійсно допомагає також. Ну, а вже ж самолікуванням займатися не слід. І якщо ви думаєте, що вам треба звернутися до спеціаліста, рукоділля вже ж не замінить це. Не зволікайте, тоді обов'язково звертайтеся. Проте займатися щось складати, творчість завжди допомагає відволіктися і налаштуватися на якусь особливу хвилю. Я не скажу, що думки допомагають це думки розвіяти завжди. Якщо ви рукоділлям займаєтесь і вишиваєте, вишиваєте, шиєте щось під фільм якийсь, це допомагає. Ну, в моєму випадку. А якщо просто, то або балакайте з кимось і вишивайте, це також допомагає. А якщо просто, ну, мені, власне, не допомагає це розвіяти думки, тому може навіть навпаки. Ось так навіть буває, ну, нічого страшного. Я завжди дивлюся щось паралельно і роблю. Це мене і прискорює якось, я якось зосереджена більше і швидше працюю. Нічого не дивитися мені дуже важко. Бачите, я навіть голку у цей процес не відклала у скриню, а вирішила використовувати. То я якось так відкладаю, ось така сумочка в мене тут буде зберігатися цей процес. Цей процес буде дорожній. Деталі я вам покажу у наступних відео, я сподіваюся. Зараз розвішуватиму нитки.
Тож, знімати відео, фото робити, вишивати щось, оформлювати, купувати – це дуже, дуже допомагає. І якщо навіть ви не маєте змоги зараз купувати, я думаю, в кожного є змога щось робити. Кожен має якісь запаси, якісь плани. Робити щось завжди є, що робити, і є де взяти. Багато дівчат, до речі, може хтось не знав, скажу цю інформацію, що є такі магазини, як у Натки, до речі, також, і, наприклад, Фрузелок, і дизайнерки схем. Я зараз боюся помилитися у прізвищі. Вони практикують таку акцію, як підвішена схема або підвішений набір. Якщо не маєш змоги, то візьми собі. І мені дуже подобається ця тенденція, що, наприклад, я заходжу на сторінку до дівчини, яка підвищує, ну, підвисила цей набір або схему, і його не забирають так. Знаєте, хто бачить халяву і бере. У нас якась культура вже з'являється, і це приємно. Тобто схема висить годину, дві, і дійсно людина приходить і бере її та, якій це потрібно. Ну, може, це ем, знов важка праця цих дівчат, вони перед тим, як віддати, вони завжди вивчають людину, чи дійсно вона потребує, чи ні. Завдяки цьому може, але хочу вірити в хороше, хочу вірити, що дійсно людина має необхідність і бере, і користується із задоволенням. Хочу в це вірити. А, оці ножиці, що ви бачите зараз на екрані, я не використовую для вишивки. Як правило, це для шиття. Для шиття, щоб підчищати роботу, щоб відрізати нитки, вони просто необхідні. Ножиці шкода, та ножиці так часто воно не будеш користуватися, тому що хто шиє, той знає, то багато треба різати, багато. І ці щипчики в мене від шиття лежать, у процес підуть інші ножиці. Зараз я активно користуюся ножицями, а, своїми найкращими та найулюбленішими, які я маю у колекції. Я отримала їх у подарунок від подруги і активно-активно їми користуюся зараз, тільки їми, інші відклала. Ось, як я пишу символи на схемі, на, на камеру, це, ну, я намагаюся. Мені здається, що такий формат, в мене ще не було такого формату, що я навіть ось а, і символи пишу на екрані, і все роблю, організацію всю повністю на екрані. Захотілося якогось такого, знаєте, релаксового відео, відео не про що. Воно якось розслабляє. Деякі блогери вважають, що показувати свої всі знання, що вони мають, вони хочуть умістити в одне відео. Такий формат я також дивлюся, люблю і І навіть іноді він є дійсно інформативний, іноді. Але м- часто дуже хочеться подивитися відео, коли ти втомлений, коли ти... Я дуже часто я помітила за собою, що дивлюся рукодільний YouTube, власне, я, коли вранці треба рано вставати, немає настрою, і ти вмикаєш ці рукодільні відео, у тебе настрій підіймається, тому що ти знаєш, що після справ, які ти запланував на ранок, ранній ранок, то буде в тебе хвилинка для того, щоб зробити щось для себе, щось таке приємне, щось таке, може, і, і як, якимось чином творче навіть. Ось. Ем, оця рулетка, сантиметр, що ви бачите на екрані від Бохін, вона дуже мені подобається. Вона дуже-дуже класна, вона і у дорозі, і вдома, і не тільки для рукодільної мети вона нам служить. І сантиметр такий, знаєте, ну, як то кажуть, не дешманський, а дуже гарної якості, не сатається. Мені дуже подобається ця рулетка, до речі, вона класна. От я, я не знаю, я якось побачила, побачили ми їх на Handmade Expo, ми купляли ці сантиметри, і вони, ну я не знаю, дуже, дуже мені подобається. Вже пройшло два-три роки, я не пам'ятаю вже, але мені і досі подобається дуже цей сантиметр. Ми його використовуємо для усього, повторюся, для усього використовуємо. До речі, оці е, ножиці Feibo, Китай, виробник, вони не те, щоб за... У мене є і за п'ятнадцять гривень такі щипчики, вони вже затупилися, я їх... Е, ну, вони для шиття, мабуть, не дуже е, підходять, я їми стригла <laughs> нитки багато. Я не знаю навіть, де вони зараз ділися, десь я їх поклала. Проте оці не тупляться поки що, і вони служать добре. У мене є для них такий чудернацький чохол, ну, треба буде покласти. Може, я матиму вільну годинку, я якось по, е, згадую, що в мене взагалі є у моїх вишивальних таких запасах. Мені це подобається. Може, зніму якесь, дівчата просять. Я не буду казати, як багато блогерів кажуть, багато хто просить. Не багато, дві-три дівчини просять відео про мої запаси. І ви знаєте, я не рішуся на це знов, тому що це багато роботи, це великий об'єм відео, це дуже важко монтується. А, але е, маю ідею, поділюся з вами, що зняти якісь невеличкі набори, які я маю у колекцію. Це я можу зняти, це цікаво, це те, що швидко вишивається, чи те, що м- можна показати і цікаво багатьом, і буде мені простіше, тому що я намагалася усі маленькі наборчики скласти у свій, е, в одне місце, скажу так.
А, ну, кольори у цих совушках дуже красиві, і я дуже люблю такі ночні, нічні сюжети, зимові пейзажі нічні я люблю зі снігом, так і бачите, люблю таких сов. Мені ці сови нагадали дуже сюжет мого улюбленого журналу, одного з улюбленіших випусків. І я дуже сумую за цими журналами, до речі. Коли я, коли ми тимчасово жили у батьків, коли почалася війна, мабуть, ви бачили ці випуски на початку війни, то я робила таку рубрику «Відповідь на тех», або я не пам'ятаю навіть, що то за рубрика була, або я на тех відповідала і журнали гортала, або то було просто відео. Треба передивитися, я ж свої відео рідко передивляюся, що то було подивитися. А, так ось, там такі цікаві сюжети у журналах, і я сумую за цими журналами і хотіла б я їх собі усі забрати. Для цього мені треба теки. Я вже багато думала про це, де це зберігати, де це ставити. Ну, поки це ідея, але журнали я сумую за журналами і дуже хочу щось за журналом зробити, чи вишити, чи просто змайструвати за майстер-класом з журналу. Саме не знаю, така в мене ідея. У мене всі журнали, все, все про рукоділля є. І там є, хто має ці журнали, може згадає, такі є сови. Проте вони на горизонтально, вертикально сидять на дереві, можна також вишити. Хтось вишив скриню, хтось читачів надсилав, хтось частково вишив. Там дуже така класний сюжет, і мені подобається він, і я хотіла його вишити дуже. Ну ось в мене такий ось є набір. Може, я колись і вишию той сюжет з журналу. Але для того треба принаймні ці журнали взяти. Мені ці, е, щось згадуються літні сюжети з цих журналів. Згадується такий був літній у червні, у липні, мені здається, журнал, і там був такий лягу, лягушонок був такий а, зображений, теж прикольно. Дуже класний сюжет, і я той журнал тут теж затерла. Мені дуже подобалось передивлятися, проте, мені здається, не вишила. З журналу вишито мало, що в мене, але я вам скажу відверто, що в цих журналах схеми були класні. По-перше, дівчата самі вишивали, і вони друкували їх не так, як якийсь кросворд для дальнозорких. Воно дуже якісно. І кольорова символьна схема була, і, і чорно-біла, але вона була дуже-дуже така велика. Тобто не дрібна. Можна було щось роздивитися. Це по-перше. По-друге, мені здається, що сюжети і проработка сюжетів — це як супер якісь дизайнерські такі, ну, мені так здалося, коли я вишивала лисеня за журналом. Дуже класно проработана, відпрацьована схема. Так, є багато ниток, так, великий ключ, але все ж таки не такий великий, як він може бути з усієї палітри ді ем сі, але все ж таки, але все ж таки результат того вартий. І тому мені дуже хочеться передивитися ці схеми знов. Ось. Ви бачите, як я розвішую на такий органайзер, не Пако, а китайський аналог, там, де можна і нитки паркувати, і голки. Не скажу, що він мені подобається більше Пако, ні. Не дивлячись на те, що тут є, якось можна сказати так, продумано ячейки для голок, проте Пако є Пако, і це класика. Може, я люблю Пако більше, тому що я дуже хотіла довго Пако, дуже довго дивилась на нього. Тому що коли я... Я думаю, що, думала, що це випадковість, але тепер я розумію, що це не випадковість. Я хотіла вишивати, почала активно, коли ось саме пер, за місяць до а, початку війни а, Росії з Україною, це було кінець тринадцятого, початок чотирнадцятого року. Ось, а, трошки раніше, мабуть, я почала активно вишивати за рік, но проте мені здається, що події вони мають і якусь, ну, це відчувається, що, що відбувається, до кого, до, до чого катиться ситуація, це відчувається заздалегідь. Ми це знаємо. Тому мені зараз здається, що це вже не просто був такий е, співпадіння. Це тепер вже це розумієш. А кольори дуже красиві у, у, у сов будуть. Я думаю, що це буде мій дорожній процес, ну, повторюся, ну, проте подивимось, як складеться обставини. Думаю, ви побачите в моїх подальших відео. Розкажіть, чи любите ви Пако органайзери, чи ні. Що ви думаєте про вишивку і чи допомагає вона вам відволіктися від особистих та проблем, які можуть бути і є в Україні. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. У мене, дивіться, залишились такі декілька ниток на органайзер надіти. І я думаю, що Дуже цікаво мені завжди, знаєте, починати відео, записувати в такому вільному форматі. Я не, не знаю, про що йде мова і, і, і про що буде розмова. Мені самої цікаво знімати таке відео і сподіваюся, вам цікаво слухати знов, воно не дуже інформативне, воно, тому що воно має іншу мету. Воно має іншу мету, і інформативні відео, я теж думаю, зніму. Проте велосипед вже було придумано, і усі матеріали, що для того, щоб чомусь навчитися базовим таким речам, як рукоділля чи тощо, вже воно було відзнято і зроблено. Можна зробити своє бачення вже ж, ну, проте це не першої необхідності матеріали, і знов, як хтось там показує, який він розумний, створивши канал для того, щоб всіх обсудити людей, які вже роками нас, можна сказати, радують своїм контентом, це дуже розумна ідея, а вже ж проте в кожному своє. І різноманіття контенту на Ютубі – це теж дуже цікаво. У мене навіть підібраний магнитик для цього процесу з совою. Магнітів завжди мало, оце точно. У мене скільки їх дуже багато, а завжди я шукаю, щось шукаю і не можу пошукати. І, до речі, магніти найзручніші – це магніти пласкі від е, чарівної країни. Хоча, коли я перші магніти побачила їхні, мені здалося, що вони дуже простуваті. Я замовила якось, мені не дуже, ну, подобалися, але ну, якось я чогось такого очікувала, знаєте, чогось неперевершеного. А, проте вони дуже яскраві, дуже красиві, мають сюжети, дуже гарно виглядають ці магніти, і вони дуже сильні. Тобто вони тримають ножиці, тримають все, що ви хочете. І тому вони у роботі, а вже ж найефективніші, скажу так. А, начебто все, що я хотіла вам сказати, я вже сказала. А, зараз я додам якусь українську пісню, щоб ви просто послухали. А я з вами прощаюся на цьому. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе. І най вже наступить скоро наша перемога. До зустрічі!
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. Гай зелений, журавлиною весною, я понесла своє серце скрипалю, йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, як до березня весна. І не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої луна. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля.